Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. В одній частині міста засніжило, інша зовсім без опадів. Полтаву накриває снігом по мікрорайонам. Театральний та вокальний гуртки, заняття із профорієнтації. У гімназії номер дванадцять здібності учнів розвивають не лише під час уроків. «Літокрил» – новий центр з надання психоемоційної підтримки дітям та дорослим, як місцевим, так і переселенцям, відкрили у Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. Одна частина міста зі снігом, а інша – ні сніжинки. Полтавці дивуються, у мікрорайоні Пушкарівський сьогодні засніжило, а, наприклад, у центрі – ні. Чому так відбувається, чи розчищали сніг там, де він випав, та якої погоди чекати далі, дізнавалася наша знімальна група.
Ми тільки з центру приїхала, якби там снігу нема. На Половках зима, там весна.
Якось дивно. Наче їдеш в центр, сніга нема, приїжджаєш на Половки, сніг є.
У мікрорайоні Пушкарівський, що у Полтаві, сьогодні випав сніг. В переважній більшості інших мікрорайонів міста станом на сімнадцяту годину опадів не спостерігалося.
Не знаю, ніяк не дивує.
Полтавка Тетяна не вперше бачить таке явище.
Просто гарно, у нас тут гарно, там ще весна. Це вже не вперше, коли в нас сніг є на цьому районі, а в центрі немає. Коли є сніг, вже, вже хочеться мріяти, вже чекаємо подарунків, вже чекаємо свят і дай Бог, що все буде добре.
А ось інші опитані нами полтавці таку ситуацію бачать уперше.
Мене дивує того, що я живу на мотелі, я відтіля виїхала, там нема, а тут приїхала зима. Так що від, дивує, не бачила такого. Ну, все колись бачиться в перший раз і трапляється в перший раз. Чудо природи.
Взагалі перший раз бачу таке в житті, щоб отак от по районам. По этим, сніг є, там нема. Вже якось воно так по-новорічному. Коли сніг є, в центрі взагалі немає.
Причиною такого природнього явища можуть бути блокуючі процеси в атмосферному фронті, пояснює начальниця відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометцентру Наталія Птуха.
Як пролягає атмосферний фронт, можливо, там десь є якісь блокуючі процеси, які не пускають його далі просуватися до певної території, то, звичайно, десь може снігу бути більше, відповідно, надалі, де там, наприклад, поле високого тиску, і фронт туди не просунувся, і опадів там не було, там, відповідно, і сніговий покрив буде менший.
До шостого грудня очікувати великих опадів полтавцям не варто, додає Наталія Птуха.
З шостого числа почнуться невеликий мокрий сніг та дощ. Атмосферні фронти будуть просуватися до території Полтавщини з заходу, південного заходу.
І принесуть опади. Але це поки що будуть опади такі невеликі переважно, але одразу вже можна сказати, що з наступного тижня буде погода більш динамічна, і все частіше у нас будуть опади, і ну, подекуди і певне посилення вітру.
Що ж до прибирання засніженого мікрорайону Пушкарівський, то, як повідомили прес-службі міської ради, для цього сьогодні були задіяні дорожні працівники, комбіновані дорожні машини та трактори зі щітками від К Т П шістнадцять двадцять вісім.
сорок шість мільйонів гривень заборгованості Полтаводоканалу мають погасити із обласного бюджету. Через це рішення із порядку денного тридцять шостої позачергової сесії обласної ради депутати зняли пункт про звернення до Кабміну та Офісу президента щодо необхідності допомоги Полтаводоканалу. Які ще питання розглянули обранці, дивіться у сюжеті.
Звернення до Офісу президента України, Кабміну щодо необхідності допомоги Полтаводоканалу зняли з порядку денного тридцять шостої позачергової сесії обласної ради. Це питання планують вирішити самостійно, коштами обласного бюджету, повідомив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Що питання компенсації вже сьогодні розпочато. Тобто та сума, яка була зазначена майже сорок шість мільйонів гривень, яка є, скажімо так, предметом обговорення цього звернення, почався процес її компенсації. Я дуже сподіваюся, що з початком двадцять п'ятого року питання взагалі заборгованості Полтава-Водоканал чи Полтава-Теплоенерго чи Лубни-Теплоенерго, тобто підприємств критичної інфраструктури, які належать Полтавській обласній раді, взагалі не буде виникати. Обласна військова адміністрація з нами в партнерстві буде реалізовувати процес фінансування чи дофінансування цих підприємств за потреби.
Крім того, депутати в ході сесії погодили програму розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцятий роки. Її заходи спрямовані на мотивування жителів області та внутрішньо переміщених осіб до вивчення української мови та спілкування нею.
Ще півтори роки тому до мене приїздив Тарас Кремінь, це мовний омбудсмен, і просив питання вирішити. Але ж, скажімо, обласна рада не є ініціатором і не вносить проект рішення, це робить обласна військова адміністрація. Ну, скажімо, тільки зараз це питання було внесено до сесійної зали.
Також депутати підтримали проект рішення питання реорганізації обласного центру медико-соціальної експертизи. Його приєднають до обласної лікарні імені Скліфосовського.
Полтавської центральної районної лікарні через два місяці вже не буде. Медзаклад приєднають до четвертої міської лікарні. Медперсонал Ц Р Л обіцяють працевлаштувати. Про це говорили на зборах, що пройшли в стінах закладу. Докладніше по темі дивіться у сюжеті.
Я починала з гінекології, з хірургії, з операційної.
Медики Центральної районної клінічної лікарні занепокоєні рішенням сесії Полтавської міської ради про приєднання їхнього медзакладу до четвертої міської лікарні. Вони побоюються, що через це втратять роботу або не зможуть адаптуватися до нових умов.
У нас дуже дружній колектив, і нам працювати одне удовольствие, хоча в нас тяжолі хворі поступають, нам дуже тяжолі везуть хворих. Ми справляємося, і нам це подобається. Там такого, як тут, не буде.
У нас є е, відділення, яке е, працювало, е, воно вміло, ну, як, е, комунікувало між собою, е, і його повністю розформують, щоб створити нове відділення із новим персоналом, частково наш і частково інший.
Медики відпрацюють останні два місяці, отримають розрахунок, після чого їм запропонують роботу в інших лікарнях, запевняє перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Держава прийняла рішення, Кабінет міністрів прийняв рішення забрати в державну власність цілісний майновий комплекс районну нашу лікарню. В зв'язку з цим у четвертій лікарні ми будемо створювати нові робочі місця, скажімо так, хірургії не було в четвертій лікарні, тепер на базі гінекології буде хірургія, там є дві операційні палати сучасні. Таким чином ми практично всіх будемо брати у четверту лікарню, а також зараз у директора департаменту лежить на столі список поіменний всіх працівників, які, наприклад, за фахом, нам терапевт, якщо у нас є вакансія там в третій лікарні, в другій, в першій, ми цих людей на всі вакансії будемо відправляти. Тому я хочу запевнити наших медиків із районної лікарні, що всі, всі отримають пропозицію з працевлаштуванням.
Про майбутні умови праці йшлося і в рамках діалогу медиків з керівниками галузі міста, що відбувся днями в стінах Ц Р Л. Зокрема, в четвертій лікарні, до якої приєднають центральну районну лікарню, мають відкрити хірургічне відділення на двадцять ліжок та відділення інтенсивної терапії.
Ну вона ж сьогодні якось їде з села, приїде по кольцевому транспорту. Завдяки об'єднанню ваших двох закладів ми створимо лікувальний заклад на базі майна четвертої міської клінічної лікарні, який буде відповідати всім напрямкам спроможної мережі, максимально за рахунок створених нових структурних підрозділів і оновленню штату четвертої лікарні. Вам будуть запропоновані ті посади, які з'являться в зв'язку з цією проведеною реорганізацією в четвертій міській лікарні.
Працівники, лікарі будуть працевлаштовані. У нас два структурних підрозділи, які знаходяться на Мазепи тридцять шість. Ми посилимо там лікарями-спеціалістами поліклініку і, відповідно, працевлаштуємо також спеціалістами на Залізній сімнадцять.
Крім цього, будуть вакансії і у закладі, який створять на базі Ц Р Л. Про актуальні робочі місця медикам повідомлять у найближчі два місяці. Наразі в центральній районній лікарні працює двісті шістдесят два медпрацівника та п'ять відділень.
До Полтави на щиті повернулося троє захисників України. Воїну Олександру Ніколаєнко був сорок один рік. Народився та проживав він у селі Діброва Диканського району. дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Обірвалося життя військового під час виконання бойового завдання дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Прощалися сьогодні із тридцятидев'ятирічним Олександром Сурженком. Мешкав він у місті Полтава. З дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Зе Се У, де проходив службу на посаді стрільця-санітара. Загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання у Донецькій області. На панахиді відспівували і сорокатрирічного капітана Євгена Храмушина. Мешкав він у місті Полтава. дві тисячі двадцять третього року вступив до лав Збройних сил України. Він був начальником групи зв'язку та інформаційних систем. Загинув двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Харківській області. Вічна слава героям!
Ми маємо завжди пам'ятати, що на нас лежить відповідальність, на тих, хто тут, за цю країну, за яку вони віддали своє життя, цю країну, про яку вони мріяли, тому що їхній подвиг не тільки для нас, а для наступних поколінь українців, для наших внуків і правнуків. Вони виборюють ту країну, в якій панує добропорядність, в якій немає корупції, злоби, розділень.
У Миргородській громаді у центрі села Петрівці виявили тіло чоловіка. Поряд лежав велосипед, який, імовірно, йому й належав. Повідомлення про це надійшло поліціянтам третього грудня близько восьмої ранку. Як встановили правоохоронці, загиблий тридцятип'ятирічний місцевий мешканець, повідомила інспектор з комунікації Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Наразі поліція встановлює всі обставини трагедії.
У Полтаві презентували книгу «Іван Стешенко. Твори, переклади, вибране листування». Присвячене видання першому міністру освіти У Ен Ер Івану Стешенку. Його автор – краєзнавець та письменник Григорій Титаренко. Хто завітав на презентацію та як вона відбувалася, далі у нашому сюжеті.
Іван Стешенко. Твори, переклади, вибране листування. Це назва книги, яку презентували у Центральній бібліотеці міської тергромади до сто п'ятдесятиріччя від дня народження першого міністра освіти Української Народної Республіки. Автором-упорядником видання є краєзнавець та письменник Григорій Титаренко. За його словами, спочатку ідеєю було випустити велику монографію про життя і творчість Стешенка, але після опрацювання п'яти архівів концепція задуму змінилась.
Коли я побачив, що є такі листочки, до яких там не доторкувалася рука сто років, і вони розсипались буквально в руках, у мене з'явилось інше бажання видати його твори. От, тому я трошки скоротив передмову, вона і так розлога, сімдесят сторінок майже. От, і вийшла така книга, ну, там близько семисот сторінок.
Був і один прикрий момент для письменника, яким він поділився під час презентації видання із аудиторією.
У тринадцятому році я видав за власний кошт тисячу примірників. Я думав, Україна побачить. Ні. В чотирнадцятому році її побачили в Канаді. Я був запрошений в Канаді і презентував її в Торонто і в Монреалі. З успіхом. От. Ну, слава Богу, що помітили сьогодні, і це чудово.
На презентацію книги запросили учнів ліцею номер три, адже свого часу у першій чоловічій гімназії і навчався Іван Стешенко.
Цьогорічні заходи є поштовхом для більш потужних заходів наступного року, в тому числі мова йде і про встановлення меморіальної дошки на фасаді будівлі першої чоловічої гімназії у Полтаві. Зараз це ліцей номер три по вулиці В'ячеслава Чорновола, неподалік Лялькового театру. Саме там навчався Іван Стешенко.
Видання «Іван Стешенко. Твори, переклади, вибране листування» – це перша книга автора Григорія Титаренка. На сьогодні він має у своєму творчому доробку іще три книжки.
Ставлять вистави, навчаються артистизму та співаючи грають на ложках. Цьому всьому навчають після уроків у ліцеї номер дванадцять. На базі закладу діє два гуртки, а ще відбуваються заняття з профорієнтації. Більше дізнавалася наша знімальна група.
І ще раз, будь ласка, Матвій.
Це фрагмент репетиції шкільної вистави «Аліса в пошуках школи». Її у гімназії номер дванадцять поставили на новий лад. Головна героїня – п'ятикласниця Саша.
Я ж нічого поганого не зробила. Вчителі понавидумують всяких правил. Так не роби, так не ходи, так не одягайся.
На базі гімназії театральний гурток об'єднує усіх охочих стати справжніми акторами, говорить його керівниця Анжела Василенко.
У нас гурток взагалі розрахований для учнів п'ятого-шостого класу. Конкретно ці годинки, ці вистави розраховані для учнів п'ятого-шостого класу, а виставу ми будемо ставити для учнів початкової школи.
Ще юні, проте неабияк талановиті, говорить про своїх вихованців Анжела Василенко.
В усіх виходить, Але перше хвилювання чому? Тому що е, вони повинні говорити не так, як в реальному житті. Усе дуже гіперболізовано, яскраво, а в реальному житті це спокійні, звичайні діти.
У цьому ж навчальному закладі діє і вокальний гурток. Тут навчають дітей мистецтва грі на ложках та вокалу. Беруть усіх, навіть тих, хто має не дуже гарні вокальні здібності. Керівниця гуртка Оксана Павлівна переконана, навчити можна кожного.
Ми знаходимо час і ми тренуємося, виступаємо. Проводимо всі свята в нашій школі. Дітки приходять після уроків, після підготовки. Починаємо урок ми з розспівування, вивчаємо правила співу, працюємо над голосом, над вимовою слів, над артистичністю працюємо.
Ліцей багатий не тільки гуртками, а ще й спеціальними заняттями з профорієнтації. У закладі вважають, чим раніше діти почнуть обирати майбутню професію, тим більше часу буде на ознайомлення з професійним ринком.
Зараз прошу вас записати на стікерах свої три сильні сторони. І як ви думаєте, чи є у вас якісь слабкі сторони вашого характеру?
Мета гуртків та занять з профорієнтації – розкриття талантів дітей, артистичності, згуртованості, говорить директор гімназії номер дванадцять Олена Ушакова.
Багатьом дітям дуже важко вибрати свою майбутню професію, тому що вони не розуміють нахилу своєї діяльності, що їм краще, що більш до вподоби, що більше зможе. Тому із шкільних років починаються вчителі, соціальні педагоги та й взагалі вчителі працювати над знаходженням майбутнього вибору професії.
В ліцеї театральний гурток діє з вересня цього року. Третій рік – вокальний гурток «Водограй».
І в Полтаві відкрили новий центр з надання психоемоційної підтримки. Це простір «Літокрил». Його мета – організувати дітям та дорослим безкоштовні заняття із вивчення іноземної мови, фінансової грамотності, акторської майстерності, а також проведення психологічних консультацій та арт-терапій. Детальніше про простір далі у сюжеті.
Арт-терапія, психологічні консультації, вивчення іноземної мови та фінансової грамотності – все це в одному місці. У Полтаві вже місяць працює новий простір «Літокрил». Тут безкоштовно надають психоемоційну підтримку дітям та їхнім батькам, розповідає адміністратор простору «Літокрил» Дмитро Образцов. Додає, що відвідувати центр можуть як переселенці, так і самі полтавці.
Зараз ми живемо в умовах повномасштабної війни, і багато діток та й дорослих отримали, на жаль, П Т С Р, страхи, фобії, і ми хочемо їм допомогти. Це і діткам, і підліткам, і дорослим, щоб просто знову відчути цей зі світом зв'язок і певний як би так сказати, зі своїм внутрішнім світом контакт. Бо у нас є, окрім психологічних консультацій, групових, індивідуальних, ще багато заходів і арт-терапії, і фінансової грамотності, англійської мови.
Сьогодні перше своє заняття в новому просторі проводить п'ятирічна Софія. Дівчинка з родиною на початку повномасштабного вторгнення переїхала до Полтави. Тут вона відвідує різноманітні гуртки для саморозвитку, розповідає її мама пані Анна. Каже, що обрала цей центр через кваліфікованих психологів та викладачів.
Ми взагалі по е, центрам е, з дитиною займаємося, тому що, ну, це розвиток, це, я вважаю, для дитини це хорошо. І ми тут недалеко живемо, нам дуже подобається, тому ми звернулися сюди. Гарна програма, я подивилася, для дітей багато чого є е, ну, пізнавального. Ди- Діти повинні розвиватися не тільки вдома, а й в суспільстві.
Для кожного, хто приходить у цей центр, все починається із консультації психолога. Вони дізнаються про проблему, що турбує, та складають план її розв'язання, каже психолог Ксенія Іващенко.
На перших заняттях до нас приходять саме батьки зі своїм запитом, і в подальшому, дивлячись на те, що саме їм потрібно, що саме потрібно, який саме запит від них е, озвучується, так, ми вже тоді дивимося, чи працюємо саме з батьками, чи працюємо тільки з дітками.
Для дітей щодня проводять заняття з арт-терапії. Викладачка Марія Карнаух каже, з власного досвіду знає, як це починати життя заново. Розповідає, що завдяки творчості вона допомогла не одній дитині повернутися до соціалізованого життя.
Дівчинка з Харкова приїхала, втратила житло. Я також, я також, до речі, втратила своє житло, я з міста Попасна, і е, вона майже не розмовляла. Але після декількох занять, коли ми малювали, а, вона починала вже от краще йти на контакт, вона починала посміхатися, тому що е, творчість, вона, ну, от знімає певну напругу.
Полтавський простір «Літокрил» став вже восьмим на всю Україну. Працює він щодня та приймає у своїх стінах всіх охочих. Зараз його відвідує вже близько трьохсот дітей.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що повідомити полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.